Нікого не вбивав. Я
Чи та нам його нема? Та ти що?
Ну от вбивця Фаріон каже, що нікого не вбивав. Треба повірити на слово, чи не так? Просто сидів біля будинку, а на нього повісили таке. Приїхав просто так погуляти з Дніпра. Так само, як Стерненко не вбивав беззбройного і не катував викрадену людину. А відома трійця патріотів не підривала Павла Шеремета. Підривника авто з бізнесменом Бучу он випустили на волю, і він табельну зброю отримав від Резнікова замість терміну на нарах. Вбивці Бузини на волі, навіть після того, як їх ДНК співпало з тим, що було на місці вбивства. Треба збирати мітинги відомим волонтерам, активістам, в тому числі Притулі, який вмів захищати того ж Стерненка. Хіба ні? Чим цей хлопець гірший за вище згаданих злочинців? Шкода, Авакова більше немає. Так би і було вже, знаєте, Стерненко вийшов би першим і сказав: цей чорт Аваков підставив хлопця. Нам треба чекати на докази і відео з камер. А так як їх немає, от прямо там, де він йде на Фаріон, то все, він невинний. От таке лицемірство було всі роки від цих активістів по відношенню до тих, хто вбивав і катував людей. Але сьогодні вони чомусь всі мовчать. Підписуйтесь.